Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні, я, а сьогодні в нас розпакування з книгарні Є в Ужгороді. Я деякі книги вже бачив звідсіля, але деякі ще ні. Отже, подивимося, що тут. Отже, перша книга вже випадає, це Народні герої України. Історії справжніх. Книга друга. Отака величенька книга, важкенька. І, як я розумію, про різних героїв України. Народних героїв України. Я думаю, що ця книга дуже важлива, я її обов'язково прочитаю, зніму на неї огляд і розповім, про кого і як розповідається в цій книзі. Я думаю, вона, вона буде цікава і важлива. Дуже велика. Скільки тут сторінок? п'ятсот п'ятдесят сторінок. Отже, далі, що тут у нас? Це ось одна і друга. Мама купила якусь мангу з книгарні Є. Хочу з'їсти твою підшлункову. Я не знаю, що це і про що це, але назва дуже дивна. Хочу з'їсти твою підшлункову. Це манга, я не знаю про що, але обов'язково прочитаю і зніму вам на це огляд. Супер обкладинка. Книга без суперобкладинки виглядає ось так, така рожева. І я думаю, буде цікаво дізнатися, про що саме ці книги. Бо з назви я нічого не зрозумів. І друга книга, вона якого кольору? Вона зелена. Така. Зеленого кольору. Далі, що тут у нас є? Ласун. Це книга третя. В мене вже є дві книги, перша і друга. Я їх ще поки що не читав, не дійшли руки. Але я думаю, що книги дуже цікаві. В третій книзі зображений такий, як якийсь дідусь, скажімо так. Олень дідусь. Ілюстрації прикольні, тексту небагато. Я ще не знаю, про що саме ці комікси, але коли я їх прочитаю, то обов'язково зніму на них відеоогляд. Розповім, чи варто їх читати, чи, куп... чи купувати і про що вони. Народні герої України. Історія справжніх, це, як я розумію, перша книга. Це перша книга. Теж обов'язково її прочитаю і зніму вам на неї відеоогляд.
Далі, що тут у нас є? Це а, форма голосу Йоїші Омаї. Не знаю, теж якісь дві манги. Їх попросила моя сестра Аліса в мами. Я не знаю, про що саме ця манга, але я думаю, що я її прочитаю і зніму, і зніму на неї відеоогляд. Але з обкладинки ми можемо більше всього зрозуміти, що це про якогось хлопця, дівчину, школярів і про, можливо, їхнє любовне якісь е, історію, скажімо так, більше всього, як я зрозумів з обкладинки. Але, звичайно, прочитаю і зніму на, на неї відеоогляд і розповім вам, чи варто їх купувати, чи ні. І про що взагалі. Друга книга така рожева, теж супер обкладинка. Без супер обкладинки вони такі звичайні, біло-сірі. Далі це у нас Кухня терору. Така книга це як збудувати імперію ножем, ополонником і виделкою. Це, можливо, про голодомор, а можливо, про якусь радянську їжу. Більше всього, що про голодомор, мені здається. Не знаю. Теж не знаю про що поки що, але коли я прочитаю цю книгу, то обов'язково зніму на неї огляд. Але, можливо, не знаю. Більше всього, що про голодомор. Але чекайте відеоогляд і розповім вам, про що ця книга. І остання саме книга, це у нас велика така книга «Мандрівка нескорені». Отака велика книга. Не знаю поки що про що ця книга. Як я бачу, це про Україну щось я тут бачу. Не знаю. Щось, якась цікава книга, ілюстрації прикольні, їх дуже багато. Якась купа різного тексту про різне. Не знаю поки що, що вам можу про цю книгу сказати. Можу сказати тільки те, що вона кольорова і велика. Але коли я її прочитаю, то обов'язково зніму на неї відеоогляд. Така велика, яка буде дуже гарно виглядати на вашій поличці. Ну і ще те з книгарні є отакі значки. Це, це світло, що світ давно мене, що ловив, світ ловив мене, але не спіймав. Григорій Сковорода. І кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Тарас Шевченко. Зараз відкрию і подивимося.
Це як отакі значки, їх можна прицепити на одяг або на рюкзак, так далі. Вони зроблені на три де принтері. Також там ще є з різними пес Патрон, наприклад, і ще якісь. І це ви зможете побачити в відео моєї сестри молодшої. І ці штучки виглядають прикольно, незвичайно, є з різними написами і з різними якимись тваринками і так далі. Їх можна кудись прицепити, і це виглядає прикольно. Отже, отаке розпакування у нас сьогодні з книгарні Є. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!